Добрий день, шановні шестикласники! Мене звати Ірина Михайлівна. Я учитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої школи № 78. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Казка-притча «Говорюща риба», добро і любов до світу, принципи толерантного ставлення до інших, вірності мріям, прагнення гармонії зі світом». Пригадайте, казка – це фольклорний розповідний твір про вигадані, а часом і фантастичні події. Притча – це коротке оповідання алегоричного змісту з яскраво вираженою мораллю. Алегорія – це іносказання, образ, у якому зображення має переносне значення. Ема Андієвська, як уже відомо, є неперевершеним майстром казок, які є різними, жодна не повторює попередньої. Вони захоплюють і дивують своєю красою і внутрішньою напругою. Ема Андієвська написала надзвичайно цікаву казку-притчу про рибу, яка дуже любила говорити. Це абсолютно фантастична історія, трохи весела, трохи іронічна, трохи сумна, але скільки в ній прихованої мудрості. І про те, що кожному з нас потрібен друг, той, хто вміє вислухати, і про те, що інколи близькі люди бувають такими далекими по духу між собою, як і з рибами. Зануримося в цю казкову оповідь і послухаємо, про що говорять риби. А зараз з'ясуємо тему та ідею твору «Говорюща риба». Тема – життя риби, яка була не такою, як всі. Ідея казки – трагедія індивідуальності, яка не підозрює про свою непересічність, роль дружби в житті людини. Проблематика індивідуальності, дружби, буденності, добра, взаєморозуміння, толерантності. План до змісту казки. Тяжке життя риби. Вона знайшла співрозмовника. Відвідини рибою оселі рибалки. Смажені риби усі однакові. А тепер давайте дамо відповіді на такі питання. У якій сім'ї народилася говорюща риба? Говорюща риба народилася у сім'ї поважних риб. Як батьки ставилися до своєї дитини? Чи розуміли її у власній родині? У сім'ї вона була чужою. Батьки були засмучені тим, що їхня дитина не така, як інші, соромилися її. Хто судив рибу за її вміння говорити? Як ви вважаєте, чи справедливо судили? Зауважимо, риби були консервативні, не бажали нічого нового.
Чого не вистачало іншим рибам? Іншим рибам не вистачало толерантності. Діти, а що означає слово толерантність? Толерантність від латинського перекладається як терпіння. Це здатність приймати щось, не схвалюючи це. На індивідуальному рівні це здатність сприймати без агресії думки, які відрізняються від власних, а також особливості поведінки, зовнішнього вигляду та способу життя інших. А тепер пропоную вам скласти схему «Риба та її сім'я». Батьки. Вони були шановані риб'ячою громадою, але були засмучені. Сподіваються, що риба зміниться. Незручно, що вони належать до однієї родини. Говорюща риба. Вона жаліє своїх батьків. А у якому ж світі жив рибалка? Якою він був людиною? Рибалка жив у родині, але був самотнім, і з дружиною не було взаєморозуміння. Чи був світ людей для рибалки рідним? Ні, бо чоловік мав зовсім інший світогляд. Отже, у яких світах відбуваються події у казці? Так, це світ риб і світ людей. А тепер давайте порівняємо ці два світи, знайдемо у них спільне і відмінне. Спільне між рибами і людьми. Не сприймають інших за поглядами і діями. Несправедливо засуджують. Відмінне. Люди живуть родинами. Потребують спілкування, дружби, найголовніше порозуміння. Уміють заздрити, ненавидіти успішних. То до якого світу належала риба? Підводного чи світу людей? Так, діти, до жодного не належала, тому що обидва світи є чужими, неприйнятними для говорющої риби, інакомислячої унікальної особистості. Говорющих риб, як правило, жахаються і соромляться, їх мають за божевільних, їх винятковість заважає і дратує. Цитатна характеристика образів твору. Образ говорющої риби. Народилася серед табунів мовчазної риби. Крім балакучості й доброго серця, була ще дуже молодою. Яка розкіш вимовити слово? Я не вилов, я приятель вашого чоловіка. Допомагала рибалці вибирати добрі місця для ловитви. Без голосу вона стала такою, як і решта її братів і сестер.
Образ рибалки. Відбився від гурту і лагодив човен, нарікаючи на долю. Я не говіркий, ділився з рибою турботами. Ліпшого приятеля, ніж риба, в нього нема і ніколи не буде. Приятель, якого ще не носила земля. Чоловік ніколи не гуторив зі своєю дружиною, так, як і з рибою. Образ батьків балакучої риби. Шановані риб'ячою громадою. Сподівалися, що з віком балакучість мине. Образ рибалчиної дружини. Зранку до вечора не стуляла щелепів, так багато говорила сама. Гримнула на дітей, щоб не галасували, бо їй ніколи вгору глянути. Вважає, що в неї недолугий чоловік. Від власної балаканини не почула риб'ячих слів. Дорікає чоловікові, що він навіть вилову не здатен донести до хати. А тепер давайте знайдемо реальне і фантастичне у творі. Реальне. Риба живе у воді. Рибалка ловить рибу, щоб з'їсти. Непорозуміння у родині. Фантастичне. Риба говорить. Деякий час живе на суші. Риба ходить. А тепер давайте подумаємо, хто ж з персонажів казки більш нещасний? Неприйнята серед своїх говорюща риба, яка так трагічно загинула, чоловік, який утратив друга, чи жінка, яка не вміє бачити незвичайного? А може, звичайні риби, які теж не здатні оцінювати чудеса? Рибалки, котрі так само буденно не вірять у риб, які розмовляють і вважають товариша божевільним. Узагалі людина, яка не вірить у дива і за все життя не почула голосу риби. Однозначної відповіді, звісно, немає і не може бути, оскільки навіть саме поняття нещастя можна трактувати по-різному, як фізичний біль або смерть, і як духовну муку і смерть. До того ж, нещастя може бути як усвідомленим у рибини та чоловіка, так і неусвідомленим у жінки та інших риб та рибалок. Не менш важливим є питання: хто ж винен у смерті говорющої риби? Чоловік, який не пояснив дружині, що його друг є рибою, чи жінка, яка не прислухалася до голосу рибини? Суперечливість полягає ще й у тому, що крім подружжя можна віднайти й інших винуватців, наприклад, риб'яче суспільство, яке відреклося від інакшості, або сама рибина, що не спромоглася подумати. Люди зрозуміють її ще менше, ніж подібні їй істоти.
Зрештою, винними можуть бути або всі одразу, або навпаки, випадок, у разі чого ми взагалі змушені відмовитися від обвинувачень. Ким же насправді була говорюща риба? Невизнаним генієм із трагічною долею чи зрадником, який за казковими законами отримує по заслузі, дивом, якого не побачили інші, чи виродженням, якого слід позбуватися, унікально обдарованою особистістю чи тим, хто втрачає власну ідентичність? Якщо перше, то хто винен у тому, що світ не сприймає геніального та чудесного? Якщо друге, то коли саме риба втратила себе, коли вперше заговорила, коли стала вигнанцем, коли почала ходити, коли потоваришувала з людиною, коли почала допомагати на риболовлі, коли загинула і перестала розмовляти, чи вона взагалі не втрачала себе, будучи від початку до кінця самодостатньою особистістю? Неоднозначне запитання, особливо коли зважати на неймовірну ситуацію. Рибина не перестає розмовляти навіть на сковорідці, та її останніми словами було «Я риба». У тому й полягає суперечливість тлумачення, що не існує однозначної відповіді на запитання про сутність говорющої риби. Для закріплення знань пропоную вам перевірити себе. Домашнє завдання – скласти власне закінчення казки «Говорюща риба». Дякую за увагу!